Підрозділ рота керованих противотанкових ракет. В основному знищення легкоброньованих, броньованих засобів противника, танків, БТРів, БМП. Допомагаємо нашим штурмовикам ДШР. Просто набагато легше здійснювати свою бойову задачу. Тобто тихо, тихо прийшов, тихо зайшов, все. Зайняли свої позиції і далі працюємо. Біля населеного пункту одним із розрахунків наших, старшим був позивний, було знищено 3 одиниці техніки, це 3 танки. Напередодні було знищено один танк. Хлопці молодці, відпрацювали на відмінно. Незважаючи на шквальний вогонь ворога, відпрацювали. Працювали, то есть робимо все можливе. Терпіння, фізична витривалість, моральна витривалість. І жага до перемоги. Я не хочу тут нікого бачити, крім своїх рідних побратимів українців. Не хочу, щоб підарасця ходила своїм кирзовим чоботом по нашій землі. Хочеться на скоріше перемоги. Ми, скажімо так, по початку війни ще багато чого не вміли, а зараз вже підари вчаться в нас воювати. Хоча то далеко не дурні, але все рівно, ми краще. Найважче людей втрачати. Оце саме найважче. А то все можна перетерпіти, пережити. Ну. Але стоїмо, тримаємось, все буде добре. З нами Бог, з нами Україна.